Усім привіт, вітаю на каналі. Відеоогляд нашої новинки Revolt, акумуляторна пила, моделька BCS 2016. Ось моделька досить така цікава, бо тому що вона йде більше, ніж попередні її акумуляторні пили, які у нас були. Приходить вона в такому кейсику, досить зручно. Ось сама акумуляторна пила, 40 см шина, 5 метрів в секунду швидкість обертання. Дуже зручно, бо тому що тут вже є масло-насос, 40 вольт, два акумулятора по 20 вольт йдуть в комплекті. Скажімо, все таке простеньке, без додаткових там, як то кажуть, ось акумулятори. Акумулятори йдуть заряджені, є індикатори. Можна одразу собі попереглядати, чи вони заряджені, чи ні, і скільки заряду тримають в принципі. Йде зарядне ось таке в комплекті. Хоча я думаю, що краще, щоб ще одне було одночасно, щоб можна було заряджати два акумулятори. Вони ж два стоять на електропилі, відповідно будуть розряджатися одночасно, і заряджати їх було б зручніше, коли б був пристрій зарядний на два акумулятори. В комплекті йде ще один ланцюг. 40 см 3/8 крок. Сама електропила важить приблизно 5 кг. В одну руку можна тримати, досить зручно. Центр ваги знаходиться якраз де ручка, тобто не вперед, ні назад, вона не буде клювати. Ну, працює вона досить тихо. Скажімо, в кого небагато роботи, час тримання акумуляторів на одному заряді приблизно 25-30 хвилин, в залежності, що саме пиляти і які нагрузки її задавати. Бо тому що якщо пиляти, скажімо, такі невеличкі сучки, то і час роботи буде багато більший. А якщо пиляти на всю, тобто робочу площу шини, то час роботи, я думаю, буде до 20 хвилин. Ну і відповідно мороз буде інший час роботи, а літом буде, коли жара, довше тримати акумулятор. Досить зручно, простенька модель і дуже радує ціна. Ціна її на ринку сягає від 170 до 190 доларів. Орієнтовно продажна ціна її на ринку. Тому її аналоги такої ж потужності, відповідно, будуть 250-300 доларів.
Натягувач ланцюга досить зручний. Звичайні гайки, шпильки, тобто тримають шину. Все дуже просто зроблено. Звичайне колесо, щоб підтягнути ланцюг. І, в принципі, корпус тут йде, де знаходиться шина, металевий, а де двигун, ну, пластмасовий, так як в більшості інших електроакумуляторних пилах. Подача мастила регулюється. Більше, менше. Досить зручно. Рекомендуємо. За такі гроші досить гарний апарат. Лайк, підписка з вас. Всім гарного настрою.